Добрий день, діти! Сьогодні ми попрацюємо над темою склад числа 9, додавання на основі складу числа 9, порівняння чисел. Сьогодні, діти, я запрошую вас на прогулянку. Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де розбрелись курчатами між травами гриби, де білочка на гілочці була і не була, півхвостика видніється з дубового дупла. А помічниками сьогодні в нас будуть лісові звірята – їжачок та білочка. Підготували вони нам цікаві завдання на усний рахунок. І перше завдання від їжачка. Їжачки дуже милі й корисні істоти, які не бояться сусідства з людьми. Тож часом їх можна побачити в міських парках та скверах. Їжаки – цінні тварини і справжні помічники для людей. Вони знищують хрущів, гусінь та інших шкідників у садах. Їжаки – нічні тварини, які вдень сплять, а вночі полюють. Ой, грибочки у лісі заблудились, бо листочком накрились. Як ви думаєте, скільки грибочків під листочком, якщо разом 4? Вірно, 2, тому що 4 – це 2 і 2. А скільки тут грибочків під листочком, якщо разом 5? 3, тому що 5 – це 2 і 3. Під цим листочком скільки грибочків сховалось, якщо разом 6? Вірно, 2. 7 – це 6 і 1. 1 плюс 6 дорівнює 7. 8 – це 3 і 5, тому що 8 – це 3 і 5. Скільки грибочків визирає з-під листочка? Вірно, 7. 7 плюс 2 дорівнює 9. 9 – це 6 і 3.
9 – це 8 і 1, тому що одиницю додаємо, до сусіда потрапляємо. 8 плюс 1 дорівнює 9. Порахуйте, скільки бачите грибочків? 9. А скільки під листочком? 0. 9 плюс 0 дорівнює 9. Збирати гриби, діти, потрібно правильно та безпечно. Збирайте в лісі лише ті гриби, про які ви точно знаєте, що вони їстівні. Гриби, які вам не знайомі, або ті, які викликають сумніви, не слід вживати в їжу і пробувати на смак, тим більш у сирому вигляді. Ось такі цікаві завдання з грибочками приготував для нас їжачок. А що ж приготувала білочка? А ви знаєте, діти, що білочок називають лісовими садівниками? Знайшовши горішок, білка не обов'язково тут же його з'їсть. Вона може вирити в землі ямку, заховати туди горішок і ще прикрити його листям. Так білки готуються до зими, роблячи запаси. Але часто господиня запасів сама забуває, що де лежить, і забуті горішки залишаються в землі. І коли приходить весна, вони проростають і з часом перетворюються в дерева – горіх, каштан, дуб або інші рослини. Білочка пропонує нам порівняти предмети, що ви бачите на екрані. Порівняйте жолуді та ті, що зліва, і ті, що справа. 9 більше, ніж 1. Порівняйте жолуді зліва. Порахуйте справа. Порівняйте. 2 менше, ніж 9. Порівняй. 3 менше, ніж 9. Порівняй 4 листочки зліва і 9 жолудів справа. 9 більше, ніж 4. 4 менше, ніж 9. Впевнена, що ви вже порівняли предмети, що бачите на екрані. 9 листочків більше, ніж 5 горішків. Порівняйте 9 і 6.
Чудово! У білочки пухнастий хвіст. Його звірятко має не лише для краси. По-перше, його білочка використовує, щоб грітися. У люті морозні дні вона закутується своїм пишним хвостиком, як теплою ковдрою. А по-друге, хвіст служить кермом під час польоту, коли вона стрибає за запаморочливої висоти. Хвіст звірка виконує роль парашута. Навіть при падінні з 30-метрової висоти білка залишиться живою і неушкодженою. Білочка назбирала 7 шишок і 9 горішків. Порівняйте, чого більше, а чого менше? 7 менше, ніж 9. 9 більше, ніж 7. Порахуйте грибочки та шишки. 9 більше, ніж 8. Найменші білки називаються африканські карликові білки. Їх довжина від носа до хвоста всього 2,5 см. Це як ваш мізинний пальчик. Порахуйте жолуді. Порахуйте горішки. Діти, якщо зліва 9 і справа 9, то ми можемо сказати, що справа стільки ж, як і зліва. 9 дорівнює 9. 9 – це наша каліграфічна хвилинка. Згадайте правильне написання цифри 9. А тепер розгорніть зошити та напишемо цифру 9. Не забувайте про правильну поставу під час письма. Тримайте спину рівно, лікті на столі, ноги на підлозі, вільною рукою підтримуйте зошит. Ви чудово впорались із завданням, ви супер! Тому, впевнена, ви швидко впораєтесь із наступним завданням. Обчисли вирази. Натисніть паузу і запишіть у зошити. Перевіряємо. 4 плюс 5 дорівнює 9. До 3 додати 6 буде 9. 2 плюс 7 буде 9. 8 і 1 – це 9. 5 плюс 4 буде 9. До 6 додати 3 буде 9. 7 плюс 2 буде 9. 1 і 8 – це 9.
Якщо у вас все вірно, то на берегах зошита оцініть свою роботу, намалювавши сонечко, що посміхається. На берегах зошита засяяли усміхнені сонечка, а білочка з їжачком вирішили назбирати грибочки до кошиків. Їжачок збирає грибочки з прикладами, що мають відповідь 9, а білочка 8. 9 мінус 0 буде 9. 7 плюс 2 – 9. 9 мінус 1 – 8. 7 плюс 1 – 8. 3 плюс 6 – 9. 5 плюс 3 – 8. 1 плюс 8 – 9. 2 плюс 6 – 8. 5 плюс 4 – 9. 9 плюс 0 – 9. Ви гарно попрацювали, пишаюсь вами. Ви сьогодні повторили склад числа 9 та виконали порівняння у межах 9. Тепер давайте відпочинемо та потанцюємо під веселу пісню про осінь «Диво осінь». Музика Анни Олейнік, слова Лариси Радич.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати. Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь. До побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Дякую за гарну роботу. До зустрічі! Якщо вам сподобалось відео, натискайте лайк та підписуйтесь. На вас чекають приємні сюрпризи.